Ви вже бачили нові форми податкових накладних та розрахунків коригування, декларації з П Д В та додатків до неї, які затвердив Мінфін. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. Мінфін затвердив зміни до форми податкових накладних та розрахунків коригування та декларацій з П Д В. Зміни внесено через нові правила експорту агропродукції, але використовувати нові форми податкових накладних і декларацій треба буде всім. У вересні ще будуть діяти старі форми. Мінфін наказом від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста затвердив нові редакції форм податкових накладних і розрахунків коригування та декларацій з П Д В з додатками та оновив форму уточнюючого розрахунку до декларації з П Д В. Змінами передбачено доповнити форму податкової накладної новими реквізитами, а саме щодо зазначення інформації про договір, контракт, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України товарів та реквізитів митної декларації за такою операцією. Проставлення ознаки «власна сільськогосподарська продукція» у разі складання податкової накладної за операцією з поставлення на митній території України або вивезення за межі митної території України окремих видів товарів, які є власною сільськогосподарською продукцією, що класифікуються за кодами У К Т З, до якого застосовано режим експортного забезпечення. Зазначення платниками П Д В у податковій накладній вказаної ознаки дозволить визначити обсяг сільськогосподарської продукції, яку платник виробив самостійно, а також забезпечить проведення розмежування власної сільськогосподарської продукції та продукції, яка буде придбана в інших виробників, з метою визначення походження товару. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. За наказом номер чотириста також вносяться зміни до порядку номер тринадцять нуль сім. У верхній лівій частині податкової накладної на експорт у відповідному рядку графи «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України» зазначається дата та номер договору контракту, відповідно до якого здійснюється операція з вивезення за межі митної території України товарів та у разі здійснення таких операцій на підставі форвардного контракту. У спеціальному полі робиться позначка Ікс. В окремому рядку зазначається дата та номер відповідної митної декларації. Це потрібно буде робити всім платникам-експортерам. Декларацію П Д В та уточнюючий розрахунок буде доповнено новими рядками, в яких підлягатимуть відображення операцій з вивезення за межі митної території України у митному режимі експорту окремих видів товарів та інформація про коригування показників за такими операціями. Додатків до декларації тепер буде шість. Зокрема, об'єднуються додатки два та три до декларації у додаток два, у зв'язку з чим буде змінено порядкові номери додатків чотири, п'ять, шість та сім до декларації на додатки три, чотири, п'ять, шість. В об'єднаному додатку два до декларації передбачено застосування оновленої таблиці один, в якій структуровано порядок та змінено хронологію надання платниками податку інформації про розрахунок суми від'ємного значення та суми бюджетного відшкодування, а саме в розрізі звітних податкових періодів, у яких виникло від'ємне значення, податкових накладних, згрупованих за періодами і складання окремо стосовно кожного постачальника товарів і послуг, за якими сформовано таке значення, а також розрахунків коригування у разі, якщо таке коригування призвело до виникнення від'ємного значення суми, розрахованої згідно з пунктом двісті один Податкового кодексу, яка підлягає бюджетному відшкодуванню. А ще додаток два до декларації доповнено новою таблицею один один. У такій таблиці запропоновано зазначити інформацію про розрахунок сум податку за операціями з придбання товарів послуг, які було враховано на погашення податкових зобов'язань, визначених за операціями з експорту окремих видів товарів за умови фактичної сплати сум податку таким постачальниками товарів, послуг або до державного бюджету України. Оновлена форма додатка два до декларації забезпечить проведення автоматичної перевірки правильності декларування платниками податків суми від'ємного значення під час проведення електронної камеральної перевірки платників податків з питань достовірності нарахування суми бюджетного відшкодування і податку на додану вартість. Ще до форми декларації вносяться й косметичні правки. Тепер щодо набрання чинності та початку застосування нових форм. Наказ набирає чинності з першого числа місяця, що настає за місяцем його офіційного опублікування. Тож, якщо його буде опубліковано у вересні, то нові форми податкових накладних та розрахунків коригування доведеться застосовувати з першого жовтня, а звітувати з П Д В за новою формою за правилами пункту сорок шість один Податкового кодексу потрібно буде за листопад дві тисячі двадцять четвертого року.
Про всі зміни детально будемо розповідати на безкоштовному ефірі дев'ятого вересня. Посилання і реєстрація під відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.